двадцятого жовтня на площі Лесі Українки у Звягелі військовим підрозділам передали автомобілі швидкої допомоги, медикаменти та квадрокоптери. Це все було закуплено за кошти благодійників на загальну суму майже три мільйони гривень.
Сьогодні відбувається передача швидких автомобілів для Збройних сил України для виконання тих завдань, які сьогодні є на передовій. Дані автомобілі були придбані за кошти меценатів нашого міста, області, також інших областей і навіть Сполучених Штатів Америки. Автомобілі придбані в Італії. Це автомобілі з заводу, який робить реанімаційні швидкі автомобілі. Придбані вони за сприяння благодійного фонду Олександрів Ющенко, тобто я і мій син. Довгий шлях прийшлось пройти для того, щоб придбати, тому що це все офіційно. Кожен автомобіль обійшовся десять тисяч євро сам автомобіль. Так було домовлено з італійською стороною, хоча була стартова ціна від шістнадцяти до двадцяти трьох тисяч євро. Тобто італійці також, е, розуміючи ситуацію, що в нас іде повномасштабна війна, зробили таку велику-велику знижку. І тисяча євро вийшла доставка одного автомобіля. Автомобілі всі в робочому стані, пройшли сервісне обслуговування. Е, також в автомобілях знаходяться зимові шини, комплект, хоча на автомобілях хороші шини, але ми розуміємо, в які умови вони їдуть і в яких умовах будуть працювати, тому це є обов'язково. Також передаємо медичні препарати, це ліки для зняття шокових станів, стресів, які також надала італійська нам громада.
Реанімобілі надзвичайно важливі для надання невідкладної допомоги пораненим бійцям на передовій, адже кожне врятоване життя – це перемога, перемога життя над смертю.
Потреба в таких машинах гостра є. Велика є нестача реанімобілей, на жаль. Дякуємо фонду, що нам допомагають, добрим людям, які збирають кошти, допомагають нам з, тим, з такими машинами. Е, машина тринадцятого року, машина укомплектована, це є конкретно реанімобіль. Тобто всі зручності для того, щоб там поставити крапельницю, щоб зберігати медичне майно, в ній присутні. Машина в хорошому стані, дякуємо благодійникам і додали нам ще і зимову резину на неї, новий акумулятор. Супер, дякуємо вам.
Згідно статистиці, більшість двохсотих чи санітарних втрат, безповоротних втрат склалися в військах з, іменно із-за того, що не було можливості переливати кров, більше від крововтрат. Ця машина, автомобілі, це ну, як кисень для лікаря. Вона дає можливість е, зберегти здоров'я військовослужбовця напереді, іменно в, скажімо так, в червоній зоні, не в сірій, а в червоній, де відстань буквально до п'яти кілометрів, що можна солдату наложити жгут до машини, і тоді буде надана перша лікарська допомога. Такої можливості в нас ще не було.
Завдяки цьому автомобілю ми зможемо зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців. Так що ми дуже вдячні організаторам фонду МІРТ, безпосередньо Олександру Ющенку за таку допомогу військам. Дякую.
Депутат обласної ради, підприємець та благодійник Олександр Ющенко наголосив на необхідності продовжувати підтримувати З С У, донатити.
Я хотів би відмітити, що не так багато сьогодні донатять, не так багато долучаються до е, допомоги на Збройні Сили України. Е, досить малий контингент – це ті переважно підприємства, які ще з дві тисячі чотирнадцятого року е, почали надавати допомогу Збройним силам України. Є навіть люди з Америки, українці, які мають там громадянство, але вони також і досить суттєво допомагають. Плюс ми ще передаємо від фонду два Mavic три Pro дрони для нашої славетної тридцятої окремої механізованої бригади і також п'ять ящиків ліків. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Бороніть нашу державу, а ми будемо допомагати, щоб фронт був там, бо якщо не будемо допомагати, то він буде тут.
Мені надзвичайно приємно, що Звягельська громада через фонд Олександра Ющенка, великого мецената, придбала чергові швидкі допомоги, які вкрай необхідні для наших хлопців на передовій, для наших Збройних сил України. І мені надзвичайно приємно, що ці машини передаються саме Верховний головнокомандувач Валерій Залужний вказав військові частини, куди зараз саме необхідно передати швидкі допомоги. Мені надзвичайно приємно, що вся Звягельська громада долучається до постійно до допомоги нашим військовим. Я хочу відмітити, що в понеділок в нас відбулися, відбулася велика нарада, і зі Звягельської громади двадцять дев'ять мільйонів додатково буде виділено на мобільні, мобільні групи для захисту об'єктів критичної інфраструктури. І ці автомобілі, п'ятдесят чотири автомобілі, які будуть придбані, пікапи, будуть охороняти нашу Житомирщину. Всі працюємо для фронту, всі працюємо для перемоги. Слава Україні!
Щира подяка благодійникам, які продовжують підтримувати Сили оборони України та наближати перемогу.
Перемоги.